Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав десять кращих романтичних фільмів німецького виробництва. Поїхали! Зайнеп намагається сумлінно виконувати службові обов'язки, водночас посилено піклуючись і про членів своєї сім'ї. Проте завантаженість жінки на роботі виявляється надмірною. В той же час чоловік, донька та немолодий батько постійно висувають до неї жорсткі вимоги та дорікають родичку. Зайнеп перебуває на межі справжнього нервового зриву і остаточно втрачає терпіння після похорону матері. Незабаром жінка вирішує покинути Мюнхен і хоча б деякий час провести далеко від близьких людей та роботи, яка забирає в неї останні сили. Вона вирушає до Хорватії, де має невеликий будинок, куплений її батьком у далекому минулому. Тепер Зайнеп мріє набути там спокою та свободи, проте несподівано вона зустрічає Йосипа, колишнього господаря будівлі, яку Зайнеп вважає своєю власністю. Коли юність переходить у зрілість, а емоції починають домінувати над сумнівами, двоє молодих серця знаходять одне одного. Їхній зв'язок сильний, і вони прагнуть проводити разом кожну мить, насолоджуючись взаємними почуттями. Проте, незважаючи на безперечність закоханості, нескінченність моменту піддається випробуванню. Прихована загроза затьмарює майбутнє закоханих. Міцність їхніх стосунків стикається з проблемами, які спричинені вагомими обставинами. Після невдалої статті журналіста Людо, який отримав вісім місяців ув'язнення, було звільнено на випробувальний термін за умови, що він пройде курс трудотерапії. Йому належить відпрацювати триста годин у місцевому дитячому садку. Людо не має ані найменшого уявлення, як доглядати восьмирічних пустунів. Проте несподівана зустріч з давньою знайомою, яка працює в тій же групі, змінює його ставлення до ситуації. Єва допомагає Людо освоїтися у новому оточенні та показує, що робота з дітьми може бути не тільки складною, а й приносити задоволення.
Бажаючи скасувати підписку на газету, Емі Ротнер пише на електронну адресу видавництва листа, проте робить помилку в адресному рядку, через що повідомлення приходить на пошту викладача Лео Лейка, який вирішує відповісти на несподіване послання. Двоє незнайомих людей починають переписуватись і незабаром стають друзями, не обтяженими зобов'язаннями та забороненими темами для спілкування. Незабаром в їхньому листуванні починається інтимна тематика, і обидвоє замислюються про зустріч в реальному житті. Проте є одна проблема. Емі одружена з Бернардом, тоді як Лео все ще намагається відновити стосунки зі своєю колишньою дівчиною Марлен. Майло – бармен з Берліна, який перетворив свою роботу на нескінченні вечірки. Якось на одній з них він знайомиться з чарівною Сані, яка найбільше в житті любить музику. Незабаром бос пропонує дівчині роботу в музичному лейблі в Атланті. Майло пробує утримати кохання всього свого життя, проте побаченню заважає його божевільний друг, який вляпався в серйозну історію з мафією. Тепер двоє чоловіків мають придумати, як зупинити Санні і при цьому залишитись живими. Студентка Джулі вирушає у захоплюючу подорож на старенькому фургоні, щоб зустрітися зі своїм хлопцем після довгої розлуки. Дорогою вона підбирає юного політолога Яна, який вирішив перетнути всю країну у пошуках свого рідного батька, який кинув його багато років тому. Дуже швидко вони знаходять спільну мову і з кожною новою хвилиною, проведеною разом, все більше розуміють, що не хочуть провести жодного дня один без одного. Тепер їм належить зробити нелегкий вибір, який вплине на їхню подальшу долю. Юну Ребеку звинувачують у важкому злочині, внаслідок чого вона опиняється за ґратами. Тепер незалежній бунтарці необхідно пройти програму соціальної інтеграції, щоб влитися в суспільство, проте вона відмовляється прибирати сміття на вулиці чи доглядати за літніми людьми. Альтернативою стає спеціальна танцювальна програма для злочинців, яку очолює сувора та неупереджена Ава. Приєднавшись до трупи, Ребека зближується з танцюристом Джеєм, родині якого вона причинила шкоду.
Альма працює в Пергамському музеї, де вивчає шумерську писемність. Вона вже давно поставила хрест на своєму особистому житті, оскільки цілком присвятила себе кар'єрі і турботі про літнього батька. Прагнучи отримати фінансування своїх досліджень, жінка неохоче погоджується прийняти участь у незвичайному експерименті. Протягом кількох тижнів Альма має прожити разом з інноваційним роботом, майже невідмінним від людини і повністю адаптованим до її потреб, запрограмованим лише для однієї мети – зробити її щасливою. Генрі колись успішний письменник, який наразі переживає одночасно і любовні страждання, і кризу у своїй роботі. Несподівано йому пропонують написати сценарій до фільму, в якому зніматиметься його колишня кохана Катаріна, до якої він досі має почуття. Такий поворот долі стає для Генрі променем надії на поновлення їхніх стосунків. Проте все змінюється з появою восьмирічної дівчинки на ім'я Магдалена, яка вносить несподівану корекцію в плани письменника. Леон та Фелікс вирушають до віддаленого будинку, розташованого між узбережжям Балтійського моря та лісом, де вони збираються провести наступні кілька тижнів у спокої та гармонії. Проте їхні плани порушуються, коли вони виявляють в будинку непроханих гостей – сезонну робітницю Надію та рятівника Девіда. Леон, у якого через кілька днів призначено важливу зустріч, починає дратуватися через поведінку порушників спокою і поступово виходить з себе. Поки атмосфера між співмешканцями продовжує розпалюватися, в окрузі спалахує масштабна лісова пожежа.